Bieg, Oka, bieg, bieg.
Шаг вперед.
Jedź, jedź, jedź. Jedź, jedź, jedź.
Видишь, тут можно не фиксировать мяч.
Brawo, brawo, a jedź, dobra.
Да, я знаю.
Brawo, Kapi, brawo. Brawo, Eci, brawo.
Теперь наши залезли баллон.
Brawo, Franek, dawaj dalej. Minutka, jedziemy, minutka.
На шару пробежал столько.
Dawaj, dawaj, kopiemy.
Ну, блядь, дичь нахуй. Даже немцы к нам подключаются нахуй.
Brawo, Frano.
Ой.
Jedź, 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 jedź.
Девочек потушил.
Ręka Oski, brawo, Oski, brawo, Oski. Nie, audio jest, Kawiczu. O, wstajemy podziękować.
І це фінальний свисток цього матчу.
Brawo, Ecia, brawo, super.
І так зараз наші хлопці виходять на поле, готуються до гри.
Teraz mieliśmy grać.
Щось тренер Zakopane каже. Вони готуються, обіймаються. Так, якісь мандри перед грою найважливішою. Але хлопці зібрані, як завжди. Готуються до перемоги. Так, підходить Тихон Малахов. Чекали на одного, так. Зараз кричалка їх фірмова.
Парчевський у воротах сьогодні. Так, зліва у нас Веретенкін, справа Степанов. В серединки поки що не бачу, але Смірнов, мабуть, таки. Лященко поки що справа. Малахов у центрі, Орлов зліва. Пішов розіграш. Так, закидуха Фірмова. Ну, Лященко! Гол! Це гол, хлопці! Це гол! Вітаємо наших хлопців! Це гол. Це гол 1-0. Це найважливіша гра для нас сьогодні. Це третя гра вже у хлопців. Це гол. Я вас вітаю. Це гол. Так, ні, це не пройде. Хлопці все контролюють. Це вже було таке. Степанов бере м'яч, ставить на лінію, розігрує сам собі. Передача, помилка. Але доробляє. Так, Парчевський. Ні, це дуже, дуже плохо. Так, пас. Орлов в відборі, забрав м'яч. Так, пас проходить на Малахова. Ні. Трохи був рикошет. Не буде цього пасу. Але хлопці налаштовані тільки на перемогу. Зараз Малахов бореться. Так, Веретенкін. Парчевський контролює цю передачу розрізну. Орлов. Ні, перехват. І це Лященко. Та. Але воротар контролює. Ну нічого, зараз все наших хлопців буде добре. Степанов дивиться передачу Орлову. Орлов чекає, чекає на вбігання. Степанов. Удар! Це гол в ближню! Степанов, це гол! Гол у ближню! Дуже добра комбінація. Дуже-дуже. Я вас вітаю. Вся країна дивиться за цими хлопцями.
Поки тільки що 11.
11 це теж люди.
13 вже.
Так, Німеччина підключилася, Київ підключився, Харків дивиться. І всі вболівають за наших хлопців. Степанов намагається прочитати цю передачу, але його обіграли. Ну нічого, він дуже-дуже повинен цю ситуацію виправити. Так, пас на Малахова. Малахов так, Малахов. Це повинен бути був другий м'яч на полі. Зараз виб'ють. Це кутовий. Кутовий мають хлопці наші розіграти. Мають розіграти. Це дві руки, це буде, мабуть, такий гол. Добити, хлопці? Ні. Ні, ну нічого. 2-0, 2-0 в нашу користь. Граємо. Хлопці заряджені. Енергетик, мабуть, був, випили. Так, прийом. Прийом. Смірнов. Смірнов. Веретенкін. Пас. Малахов. Смірнов. Степанов підчистив. Підчистив.
Тому що якась пішла фігня на полі, він підчистив це. Так, це розіграш. Малахов намагається читати цю передачу, але Парчевський вибив, розрядив цю обстановку. Ряджені, ні. Хлопці, так, це пас. Малахов, дальній кут! Це гол! Я вас вітаю! Гол, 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 гол! Локо, локо, локо! Голь, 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 голь! Блестяще сыграл Малахов, блестяще. Так, хлопці вже поникли в червоній формі, хто це ми не знаємо, якийсь гуф или груф. Ми не розуміємо, якась місцева команда. Так, та ні, хто вище б'є, той краще грає. Степанов, та куди ти плечем? Давай грай. Головою, так. Дивимося, дивимося, швидкий пас у хлопців, все налаштовано на це, тільки на це. Тільки так, тільки так, а так, пас, Веретенкін контролює м'яч, сам собі не так, контролює пас. Поміж ніг проходить. Так, і це гол від Орлова! Цей гол, це феєричний гол. Мабуть, такі наші хлопці красені. Парчевський цілує Орлова. І це команда, це командний дух. Це команда з України. Так, вони вже не розуміють, що вони роблять, ці суперники у червоній формі, гуф, груф. Але вже поміж ног пропускають. Так, Смірнов контролює м'яч. Ні, він бореться. Ні, це фол, мабуть, таки. Ні, ні, ні. Реф повинен давати свисток на це. Так, Степанов ставить м'яч. Тренери якісь підказки дають. Так, хто ж буде бити? Воротар чи Степанов? Ні, Степанов все ж таки розганяється. Удар. І це повинна була бути ближня, але ні. Воротар контролював, Колбовський стояв. Так, а це ні, це мимо. Сьогодні Степанов намагається забити цей м'яч, але вже один є. Але він кеп підказує своїм хлопцям, що робити на полі. Так, м'яч вийшов за бокову. Зараз буде у нас аут. Веретенкін, там Парчевський щось. Веретенкін сам собі. Це можна робити у Польщі на цьому турнірі. Степанов повинен віддати пас. Так. Все, шукаємо. Це Смірнов. Так, там Колбовський з м'ячем. Повертає Смірнову. Лященко, так. Та нічого не було. Мабуть, таки це був такий тактичний фол від Лященка.
Ну нічого, наші хлопці грають, є дух, є бажання перемогти сьогодні, тому що це остання гра на сьогодні. Хлопці виграють в гарному настрої. Там за спиною бачимо, забігає Колбовському, але він передає Степанову цього ігрока. Ще побіг якийсь длинний ігрок. Ми не знаємо, як всі фамілії польські, нехай буде. Палчевський вибиває. Так, перший м'яч, боротьба йде за м'яч. Кіцкай отримує передачу. Її зразу Лященко перехватує. Так. Це фінти від Степанова. Може дуже погано закінчиться, але він віддає цей м'яч. Так, він знову з м'ячем на Веретьонкіна. Партнери шукають цю передачу. Там Колбовський набиває Бразилія. Тільки це ні, це не Бразилія, це повинен бути був гол. Але Кіцкай... Ні. Там була рука! Там була рука, реф, це пенальті. Друзі, я вас вітаю, це пенальті. Пенальті зараз буде у ворот, наші хлопці будуть бити. Тренера, мабуть, сказали, що б'є воротар. Палчевський біля м'яча. Рефері йому показує, як будеш готовий, то кажи. Він підходить до м'яча, підтоптує траву, ставить собі сам його. Якісь молитви, мантри. І це, друзі, гол! Гол, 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 гол!
Гол!
Хлопці радіють, це четвертий гол, всі вибіжали. Да? Йо-моє, щось там трапилось з Орловим. Він так радів, вибіжав поцілувати, обійняти Палчевського, але впав. Ну нічого, він боєць, зараз вийде. Так, це що? Та ні, це ми все знаємо, як це грати з ним. Так, Лященко з м'ячем, Лященко Кіцкай в один дотик і не. Але атака продовжується, це штанга, повтор. Через себе, мабуть, повинен був бити, ну нічого. Зараз Степанов з м'ячем. Так, не знаю, що робити. Його обіграли, забрали м'яч. Но він відпрацював, забрав Смірнов. Смірнов у
Парчевский, выйди!
боротьбі. Палчевський виходить, розряджається. Ні, блокує Веретьонкін. Як зараз зіграв Веретьонкін, ви подивіться. Це ж блискуче. Просто блискуче. Кіцкай на цю передачу. Ні. Знов втрата м'яча. Так, рефері щось свистить, щось не так.
Мабуть, це буде штрафний у наші ворота. Степанов іде на дальню стійку, становиться. Буде читати цей удар. Так, це стінка. Відраховує кроки суддя. 5 або 6 метрів. Так, дивимося. Тримаємо, тримаємо кулаки. Ні, це розіграш. Це розіграш. Розв'язаний шнурки у червоного у формі хлопця, який з Польщі. Лященко перехват. Лященко розвертає. Це фінт Зідана. Він бореться так. Блискуча гра Лященка. І це буде гол від Колбовського.
Хорош.
Це буде гол. Лященко протащив цей м'яч через майже все поле, але віддав передачу Колбовський.
Хорош, Вовчик.
Це команда. Друзі, це команда, це рахунок. Поки що ми виграємо. Прийом від Лященка. Пас на тоненького, як то кажуть, це Малахов, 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 Малахов. Нічого, зараз у хлопців все буде добре. Чекаємо. Це аут. Смірнов. Смірнов. І це переклад, поперечина. Ну, навіщо було Степанова бити в цьому моменті? Треба було ще розіграти. Ну, нічого страшного, хлопці виграють і грають як...
Ну, там, конечно, штраф можно было ставить, пенальти, наверное.
Нам казали, що червоні дуже, дуже сильна команда.
Там це нуль того. Наш.
Вони ні одного матчу не програли.
Вони
Вірітенко з м'ячом, дивимося, прикриває корпусом.
Под собой под тобой.
Його двоє накривають, пас назад. Парчевський добре, добре винес цей м'яч. Лященко. Так, м'яч назад повертається до Парчевського, він його проводжує на аут. Це аут, друзі. Парчевський повертається у ворота. Зараз Вірітьонкін шукає, кому дати цю передачу. Гарно давав Парчевський. Це, мабуть, був... Так, зараз наші хлопці щось там не придумали самі собі. Парчевський вже показує тільки таку, що це таке, хлопці. Так, треба, мабуть, тренерам брати хвилину та наставляти їм трохи. Щось в них, вони пішли гратися вже. Цей футбол. Це добра передача від Лященка. Малахов! Малахов! Гол! Малахов просто красень замкнув цю передачу від Орлова. Ах, Лященка. Як грає сьогодні Лященко? Кожну передачу, кожну боротьбу виграє. Так. Зараз Орлов. Лященко, знову Лященко, ви подивіться на цього хлопця. Він впіймав, мабуть, свою гру. І зараз буде щось.
Схоже на гол від Орлова. Ні, ні, Орлов у боротьбі ще бореться. Так. Тренер тої команди взяв м'яч, можна жовту показувати. Це не повинно бути на лінії. Так, Степанов просить 2 метри. Лященко, Степанов, Лященко, зв'язка, ах, там вийшло. Там, ух, там Сапог улетів, блядь, кудись у червоного. Ну, потім забере його, мабуть, у Парчевського на штангі буде ця бумса. Так, ну, дивимося, дивимося, вболіваємо за наших хлопців. Так, якась буде зараз комбінація. Там у червоних такий хлопець вийшов. Кілограм 50, і це Степанов обіграв, і це з льоту удар. Кращий гол бул, гол бул, гол бул, гол бул. Степанов в один дотик. Це комбінація наіграна. Я вам, друзі, скажу, був на тренуваннях цієї команди Локо. Я бачив ці комбінації. Вони дуже довго грали ці комбінації, але ми зараз бачимо, а ми цей результат бачимо.
А який був пас?
Хлопці грають. Опа! Так, це Лященко знову так. Ні-ні-ні, ці... Зараз Орлов м'яч донизу, ні. Степанов. Степанов з м'ячем. Намагається на замахи. Не виходить, не виходить. Парчевський з м'ячем. Вера, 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 Вера з м'ячем. Вера, Вера, Вера шукає пас, обігрує. Ні. Це аут буде для наших хлопців. Все гарно. Зараз граємо. Там дивіться, будь ласка, якщо оператор покаже, там хлопець, я не дорозказував, вийшов він такий тяж, раніше виступав за UFC, а зараз його батьки привели до футболу, кажуть, що він повинен бути Роналдо другий, або... Так, і це Степанов з м'ячем, він катить, але заслабка передача на Малахова, ну нічого, все буде добре у наших хлопців. Так, дивимося, це знов кутовий для наших хлопців.
Позиции!
Подає Вірітьонкін, Лященка під себе. І це хлоп... Ах, то, що я вам казав, цей хлопець з UFC прийшов, і в нього така велика голова. Це повинен бути був гол від Лященка. Так, знову розіграш, знову Вірітьонкін, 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 це гол!
Гол!
Вітаємо, вітаємо Сашка Вірітьонкіна. Він забив гол. Ми вітаємо його батько з голом. Це дуже важливий гол зараз нашим хлопцям. Нічого, вони в гарному настрої, грають у своє задоволення. Так, у нас заміна. Малахов пішов на заміну. Сьомий номер Орлов Сергій теж на заміну. Замість нього них вийшли у нас Лук'ян Колбовський.
Кіцкай та Лук'ян. І Лук'ян міг забивати, але.
Так.
Зараз у нас це пас на Степанова. Куди? Що за удар? Так, це Степанова гол. Вітаємо Степанова Максима, капітана, з другим чи третім голом у цьому матчі. З другого разу, але він забив. Він вітає своїх партнерів по команді. Кіцкай. Так. Оце хлопець, то, що я вам казав, з UFC, він повинен був грати за Реал Мадрид у академії, але не пройшов трошки. Трошки не пройшов, кажуть, немає техніки, заважкий, трохи треба схуднути, піти на програму та зважені та щасливі. Але там кастинг був дуже такий, знаєте, великий, не пройшов трошки. Так, ми зараз дивимося за нашими хлопцями. Кутовий. Кутовий — це знов якась комбінація. Полчевський підходить під м'яч. Ні, це дві руки, це дві руки, це буде голова від Степанова.
Яка передача!
Але чайник не підставив як треба. Колбовський назад. Так, це і це гол! Гол! Вітаємо наших хлопців. Це дуже така велика перемога. Так. Вітаємо хлопців. Вони дуже радісні. Перемога вже у нас. Я так вважаю, залишилось трохи грати. Хлопець з UFC, це, мабуть, ах, це поле, казали нам організатори цього турніру. Це дуже таке важке поле. Підслизуються наші хлопці. І так, це Вірітьонкін, це від Вірітьонкіна простріл, але ні, Кіцкай не замикає цю передачу. Дивимося далі. Хлопці грають. Хлопці в грі. Так, це передача во фланг. Колбовський, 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 Колбовський. Степанов, мабуть, дуже хоче ще забити гол, але треба грати на команду. Це не дуже гарно для нас. Вони повинні грати на команду. Так, Степанов розставляє всіх на кутовий. Вони наіграли цю комбінацію. Так, це Лук'ян подає. І Степанов не замикає цю передачу. Не підлаштувався під неї. Ну, нічого, підлаштується іншій грі. Так, ми можемо подивитися, якщо оператор покаже іншу гру на іншому полі, там є ще великий тяж. Такий кіл на, мабуть, такі 80. І наші хлопці дуже його побоюються. Говорять, ми не хочемо з ним зустрічатися в наступному матчі.
Орлов каже, що ні, я піду у хокейних латах грати на цю гру, але ми з ними, мабуть, не зустрінемося. Так, дивимося. А це аут для наших суперників. Так, Колбовський намагається цю передачу перехопити. І знову Лященко. І знову подивіться на цього Лященка, що він творить. Він виборює кожен м'яч для своєї команди Колбовський. Ах, Степанов контролює, вибив. Так, ну це є така поговорка у футболі, не знає, що робити з м'ячем, вибій в аут. Але ми граємо. Так, щось там в м'яч кудись викотився. Знову аут для суперників. Так. Дивимося забігання. Степанов прорахував цю передачу. Степанов шукає Лященка у центрі. Лященко. Лященко залишає м'яч для нас. Так, це во фланг. Ні, ні. Смірнов шукає цю передачу. Розрізну на Лященко. Ви подивіться, як наші хлопці грають. І Кіцкай, Кіцкай, Кіцкай. Ні. Ось так на сусідньому полі вже закінчилася ця гра. Для нас знову кутовий. І з цього кутового буде зараз знов комбінація, але воротар вибиває. Вибиває цей м'яч на кутовий. Вони вже поплили, вони не знають, що робити з цим м'ячем. Ну, коли ці українці приїхали, це Локо, хто вони, що вони. І це фінальний свисток. Друзі, я вас вітаю з перемогою. Перемогою Лока. Для вас сьогодні працював коментар, робив Степанов Денис, оператор був Лященко Володимир, другий оператор Орлов Сергій. От, і ми вас вітаємо з перемогою.
Еще одна игра будет после этой, товарищеская, с Богом сыграем, то, что сыграли мы 2-2.
Тренер підходить, каже, що ми, мабуть, не так коментували щось, напихує нам, але ми його слухаємо.
Все.
Всім до побачення.
Зараз ще буде через 20 хвилин ще одна гра товариська. До зустрічі.